І що, пацани, здорово? Коротше, стартуємо з нашої любимої Польщі, грузимось. І нам 1700 кілометрів, місто Бордо, потім ще кудись там 4 розгрузочки. І зараз це все запакують отими меблями. І, коротше, по дорозі щось попитаюсь знімати. Цікаве. Загрузили пару меблів на шостій рампі. Зараз сказали, їдь на третю. <laughs> Каже, оставляй всі вещи там, ну, типа ті, що там белька, ще якась фігня, і їдь на третю, загрузимо на третю трошки і вернемося назад. Ну, типа, блін, парашка. Там стоїть колега на бусі з моєї фірми. Все, заїхали під третю рампу. Люди вже закінчили робочий день свій, <laughs> а я тільки гружусь. І мені ще осталось тільки 1700 кілометрів, і робота тільки починається. Можна сказати, в транспорті ти весь час в роботі. Ну і зарплата, відповідно, трошки більше там, чим в цих типів. Так, пацани, все загрузились, забрали документи. Там стоїть бусик. Колега з моєї фірми їде на Женеву десь, а я їду на Бордо. Йому 1300 кілометрів, мені 1700. Коротше, на роботу. Так, народ, заправляємось на границі Польща, Германія свіжим дізельком. Просто перше беремо, заправляємо, тоді йдемо, оплачуємо. Там на одній заправці по дорозі я заправив AdBlue, бо думав, що там встигну то і то, але там під'їхав тір і не встиг заправити. Ну, він там буде заправляти півчаса, ну його нафіг. І по дорозі заїхав на ще одну, прямо перед границею, біпішка, всі знають цю біпішку. Зараз заправляюся і все, і летимо під границю з Францією. І там завжди в мене паркінг вже, я типа там посплю і рано стартану опять. І прийдеться цілий день їхати до города Бордо. Солярка, кстати, по 7,75. Не знаю, чи це дорого, чи ні, нормально. О, блядь.
Коротше, народ, понеділок це дуже важкий день. Всі стоять. До Берліна теж там ремонт почали робити, стоїть все. Ну, типа, понеділок дуже тяжкий день стартувати з Польщі на границі і взагалі, ну, типа, не знаю. Мені сложно. Ну, жалко того часу, коли стоїш. Що, пацани? <laughs> Провтикав я Германію, особо нічого не знімав, бо тут нема нічого цікавого. Там ставлю пару, типа, цих кадриків <laughs> з Тіктока, бо реально не було що знімати, автобани, заправився, їхав, заправився, їхав. Навіть не ставав, не їв, бо я нормально похавав в Польщі. Зараз через 124 кілометри у нас Франція. Станемо, перекусимо на паркінгу недалеко там. І вже по Франції, може, знімемо якийсь контент. Може. Наші ці колесика. Блін, не засняв. О! В машині чисто, плюс-мінус. Повний газ. І так, народ, проходимо німецько-французьку границю, треба приготувати паспорта. Ти дебіл? Коротше, треба приготувати паспорта, віза, запрошення. Все. Ну і коротше, все, пройшли границю удачно. <laughs> Так би і так колись стане, може, скоро стане між Україною і Польщею. Все, вітаємо, ми у Франції. Елзасе де Барбам. І так, народ, стаємо на паркінг, <laughs> один був зайнятий, там конвой стояв, яхту комусь везли. І стаємо тут, а зараз бистренько перекусимо. Тут якийсь бусяж стоїть, але думаю, він особо не буде обіжатися. Але це, походу, не наший. Чи наший? А наший польський бус. Ту-ду. Протягуємо прицеп. Ту-ду. Так, пацани стали на паркінг. Приготували хавчик. Чисто перекусить бутерброди на ранок, перець, помідори і вафлі, і чайок. Я думаю, нормальний такий сніданок, чисто похавати і їхати далі. Всім приятного апетиту. Чи смачного? Ні, смачного.
Stranded in the open, dried
І так, народ, як виглядає бус зсередини, збоку.
Lacking all emotion, staring down the barrel, waiting final gates to
Коротше, народ, французькі ремонти. Опа, радар. Радар, здорово.
Following the light that sets me
І так, народ. Знову заправляємось вже третій, четвертий раз, я вже збився. Франції то другий, ну четвертий раз. Біля мене заправляється ще Емілян на своєму Пежоті. Французи зараз налетіли, а я тут заправляюся. Така француженка, нічого себе, років 18 сидить в Пежоті новому, 4008. Блядь, щось машина їде. А, <laughs> думав, ручник, а це вже, блядь, голова крутиться. Прикольненький такий городочок. Зараз виїжджаємо на N141 і вже просто у нас 140 кілометрів, можна сказати, по прямій. По прямій до Бордо. Там вже мені шефова знайшла готель. Я вже там був, там хостел, там просто нема де запаркуватися. <laughs> Просто нема, це вже буде контент. Що для блогера, типа, біда, да? Ой, що для обичної людини біда, для блогера це контентіще. Все, вискакуємо. І так готовиться вечеря. Хоп. Тут вже ковбаски зварені. Ще будуть овочі.
І зараз хаваємо, маємо десь годину до готелю. Я спеціально став тут похавати, щоб пізніше просто там біля готеля не оце, ну, типа, ерундою не займатися. І все. 1700 кілометрів пройдено, можна сказати. Вообще на easy за 2 дня. Нічого ніхто не почувствував. Тільки бусику часу. Тяжко. <laughs> Тяжко трошки, а так все типа норм. Молодець, блядь, справився. Це все благодаря тобі. <laughs> Виїзд з паркінга. І потім вони будуть розказувати: да ми королі дорог, та ви на бусах ніхто, та ми. А сам, ну, типа, блін, чуваки, ну будьте якось акуратніше. Ну що, пацани, приключення починаються. Ідемо шукати готель. <laughs> Отак запаркувалися. Ні. Я, звісно, не спорю, красиво, але <laughs> шукаємо готель. Народ, звісно, місце красиве. <laughs> Ну, типа, ну я на бусі і поставили буса, коротше, десь там. І зараз ідемо. О, походу, це мій хостел. Ні, не цей. Кстати, це, походу, готель. Дивіться. А мені, походу, туди. <laughs> Могла б мені цей зняти. Блін, дуже заступив. Блін, заебись. А, да, мій. Все, коротше, народ, зараз піду. Попробую заселитись, чи що. А ні, перше пошукаю паркінг. А, тут підземний паркінг, заебись. Ну. Бля, я ненавижу таке. Коротше, народ, тут підземний і надземний. Ну, типа, під землею або, типа, це. Ну, ви поняли, всередину наверх виїжджай. Я зараз поїду чуть-чуть далі, там запаркуюсь десь, пошукаю, в принципі. І. А може, я сюди заїду? А що ні? Ну, зараз попробую. Коротше, зараз заїду сюди. І. <laughs> Ну чо, один раз живемо. Коротше, народ, все, я зняв готель. Щас <laughs> це буде готель, це буде душ за 27 євро. Тому що я зараз піду в душ. Тут нема де стати, і поїду під фірму. Бо <laughs> підземна парковка і надземна, і смислу мені тут нема. Плюс в комнаті 8 чоловік. Ну, це типа така фігня рідко, але є завжди один в комнаті, типа велика комната. А так, ну, прикольно. Або ще піду погуляю, бо тут реально красиво.
Так, оставив машину, взяв вещи в душ. І зараз підемо сходимо. О. Народ, мене одного вкачує після ліфта. Так, подивимось. Отут моя комната, там хтось є, я вже заходив. Подивимось, який вид з вікна. Де мій бус? Так, буса не видно. Зараз подивимось. Блін, так прикольно, коли тебе не. Ти розумієш, що тебе не розуміє тут ніхто. Душ? Тут душ є такий. Ні, все, тут нема вікон, нічого не подивишся. Коротше, заходжу. Коротше, народ, походу я закінчу цей влог. Чисто із-за того, що, ну, типу, все, я нагулявся. Сходив в душ за 27 євро чи за 30, я не пам'ятаю. І зараз погуляв по цій фігні. Надивився всякої, ну, типа, прикольно, прикольно. Іду, зараз забираю свого буса. Ну, не знаю, може, його вже там забрали, штрафанули чи ще щось, бо там, ну, не місце для парковки, але все одно він стоїть отам. Він стоїть за той синьою штукою. Одні французи, ну, типа, <laughs> українські флаги, то, ну, прапори висять, але нема. Але наскільки дівки тут соски, ну, типа, реально, ну, типа, центр, город, всі гуляють, всі красиві, але, типа, реально соски. Воно йдуть дві просто заряжені, там, не знаю, по років 18-20, але, ну, типа, реально заряжені подруги.